Шострик. Шострик. Жила собі в лісі лисяча сім'я. Мама називалася Лиска, а її синочки Пухнастик і Шустрик. Мешкали вони у трьох, у глибокій норі. Мама Лиска аж сім днів вигрібала землю, доки побачила. Що нора її справді вдалася глибока приглибока. Тепер ніхто в світі не зможе дістатися до моїх діток, радісно подумала лисиця. Лисенята з лискою називали свою хатку Глибока нора, та й стали в ній жити, поживати. Час від часу мама Лиска бралася розширювати глибоку нору, рила запасні, ходи-виходи, різні тунелі, гілки і підземні закамарки. Поступово тих відгалучень від нори стало декілька, і в праву гілку вона впустила знайомого борсука. Звали його Дядечко Бурко. Він був завжди чимось незадоволений, бурчав на всіх, кого зустріне. А в лівому крилі глибокої нори оселилося сімейство зайців. Ті зайці прийшли однієї літньої ночі не відсвідки і, нікого не спитавши, оселилися по сусідству. Мама Лиска. Хотіла щось заперечити, але зайці вперлися і сказали хоч так, хоч сяк, а зайкоцькі звідси нікуди не підуть. А хто такі зайкоцькі? чемно спитала мама Лиска. Зайкоцькі це ми, гордо заявили зайці. Будемо знайомі, вимовила спантеличена лисиця. Добре, живіть, тільки не робіть шкоди. Будьте певні, пані Лиско, зайкоцькі, хороші зайці, сказав старий бородатий зайкоцький. З часом з'ясувалося, що зайці такі справді великої шкоди не роблять. Єдиною незручністю була постійна метушня, яку вони щоняли в норі. Зайкоцьких було так багато, що, здавалося, ніби вони заполонили совою не тільки свою частину глибокої нори, а й геть усю нору. Отож, пухнастик із шустриком почувалися в глибокій норі зовсім не самотньо. Було з ким погратися, з ким словом перекинутись. Але ж їх тягло з нори на світло. Щоразу тільки но мама йшла на полювання малі бешкетники вже гульк і на горі. Чого б це їм сидіти в темній і обритлій норі, коли в лісі так весело, там же на кожному дереві? Ташечка щебече, а під кожним кущиком обов'язково заховається, щось дивне: або стрибуче, або летюче, або дзискуче, або й узагалі всяке одразу стрибуче, летюче, дзискуче. от де краса. Оце й сьогодні так, мама на лови, а малі, недовго думаючи. Теж повилазили на білий світ, сховались під кущем і спостерігають, що ж воно діється навколо. Пухнастику, глянь, який великий і сердитий жук повзе. гукнув Шустрик. А як ти знаєш, що він сердитий? спитав пухнастик, бо чуєш, як гуде? Відповів братик: ось дивись, до мене повзе, а він не кусається. Насторожився пухнастик, не знаю, промовив Шустрик, і про всяк випадок відсунув жука трохи далі. Отак, розглядаючи то жука, то черв'ячка, то травинку, то стеблинку, просиділи братики майже до вечора, а тим часом повернулася додому мама Лиска. Бачить, нема діток. Кинулася вона шукати їх по всіх таємних ходах і закутках глибокої нори. Бігла, бігла, нема. Ой, лихо. А лисенята вже вилізли з під куща. Шострику, ходім додому, бо мама буде хвилюватися, мовив пухнастик. Щось не хочеться. Скривився шустрик, тут сонечко. Вони глянули на сонечко і побачили, що воно стало ще більше і опустилося низько-низько над лісом, аж раптом малеча почула стривожений голос матусі. Я ж казав, вигукнув пухнастик. Мами, хвилюється, гайда додому. Лисенята чим дуж кинулися до мами. Вони не хотіли, щоб вона хвилювалася. Де ж це ви були? Я вже з ніг збилася вас шукати, і в дядька Борсука була, і в Зайкоцьких. Чому без дозволу вийшли з глибокої нори? дорікала матуся Лиска. Ви ще дуже маленькі, не розумієте, яка небезпека може вам загрожувати. А яка? хором спитали братики. В лісі багато всього є, відповіла мама. Але найбільш небезпека за лісом, там, де живуть дволапі. Дволапі? здивувалися лисенята. А як же вони ходять? Малеча спробувала тупати на задніх лапах. Мама, мама, дивись? Вигукнули пухнастик і шустрик. Ми два лапі, ге? Смішні? «Вгамуйтеся!» – усміхнулася матуся, «Годі вже. Та малі ще довго стрибали, бігали і навіть танцювали на двох лапках. Нареготавшись до схочу, вони вирішили, що найкраще стрибається таки на чотирьох. І запам'ятайте, діти. Серйозно мовила матуся, дволапі, що називають себе людьми, зовсім не смішні. Краще обходити їх десятою дорогою, тому ніколи, ніколи не виходьте з дому самі, аж доки підростете. А чому дволапі страшні, не вгамовувалися братики. Он, дядька Борсука, спитайте, як мені не вірите. Кивнула мама Лиска на борсука, що саме повертався з лісу додому. Нема чого мене питати, набурмосився дядько Бурко. Я вам не довідковий борсук, а звичайний, буркнув він і поліз у свій куток. Ну добре, дітки, мовила мама Лиска, але більше без дозволу гуляти не ходіть. Пробачте матусю, ми більше не будемо, пообіцяли лисенята. Вони так чемно дивилися на маму, що вона одразу їм усе пробачила. Повечерявши, усе сімейство вклалося спати. Згорнувшись калачиками, лисенята поклали голівки на пухнасті хвостики та й принишкли. Пухнастик з мамою лискою швидко заснули, а Шустрикові ніяк не спалося. Він лежав і мріяв про те, щоб якнайшвидше підрости і допомагати матусі адже їй самій важко добувати їжу для трьох. Аж раптом Шустрикові сяйнула чудова думка. А навіщо чекати, доки виросту? Я й зараз можу щось уполювати. Ото вранці сюрприз буде. Побачивши, що мама з братиком міцно поснули, лисеня тихесенько вийшло з глибокої нори. Шустрик ще ніколи не вибирався на гору вночі. Довкола було темно й моторошно, проте. Лисеня навіть не думало відступатися. Треба обов'язково потішити своїх рідних якоюсь поживою. Шустрик почав уважно винюхувати на землі різні сліди, як очила матуся, і дуже зрадів, коли вловив рідний запах матусиних лапок. Кицяючи носиком у землю, він уважно принюхувався, щоб не збитися з дороги. Отак понюшки шустрик і пішов за маминими слідами. Довкола чулися різні звуки. Нічний ліс був геть не такий, як удень. Пташки не співали, а лише тривожно то тут то там скрикували. Не літали жуки метелики, але час від часу над маленьким лисеням прошугували хижі тіні кажанів. Ой, як же моторошно, і чому я вирішив полювати саме зараз, коли так темно і так страшно, почав жалкувати переляканий шустрик. І щойно він про це подумав, над його головою промайнули чиїсь великі сірі крила. Одне крило боляче вдарило шустрика по носику, шустрикові здалося, що його бідне, серденько, з переляку перекотилося аж на кінчик хвоста. Він і сам незчувся, як ноги чим душ понесли його вперед. Зараз мене розірвуть на шматки великі, страшні звірі, і я більше ніколи не побачу свою рідненьку матусю і найкращого в світі братика, гірко думав шустрик, біжучи все далі й далі від рятівної глибокої нори. Біг він, біг, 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 а потім ліз раптом раз і закінчився. Шустрик з несподіванки аж спинився. Він ще ніколи не був поза лісом. Ген-ген попереду лисеня побачило яскраві вогники. І що це там таке? подумав шустрик. Ану ж піду побачу. Шустрик обережно підкрадався до світла і раптом відчув на собі чийсь погляд. Придивився і побачив зовсім поруч незнайому тваринку, схожу на вовченя. Ти хто? спитало вовченя. А ти хто, вдаючи, що геть не злякався, спитав Шустрик: Я Ривко. Ти вовчик? Ні, я песик. А Ривком мене назвали, бо я всюди рию ямки, а я. Шустрик, мене так назвали, бо я дуже верткий і непосидючий. А ще в мене є братик пухнастик. А ти дволапих бачив? Раптом прошепотів, спитавши шустрик, і боязко озирнувся Людей, чи що? Та це ж мої господарі. Я тут живу, оберігаю їх від злодіїв. І вони тебе не кривтять. Та ні, собаки ж людям найкращі друзі. А мама казала о, а де твоя мама? Звідки ти прийшов? поцікавився Ривко. Я живу в глибокій норі, в лісі. Просто доки моя мама і мій братик сплять, я вирішив принести їм чогось смачненького. Стривай, стривай, то ти хочеш поцупити щось у мого господаря? захвилювався Ривко, я тобі не дозволю цього зробити. Я ж маю е, стерегти дім і все його добро. Ну, тоді дозволь мені хоч глянути на людей. Я ще ніколи не бачив, як вони ходять на двох лапах. Добре. Я тобі покажу. Господар якраз плете якусь сіть на ганку, але близько підходити не будемо. Зрозумів? Тільки цс. І песик кривко повів шустрика дивитися на людину. Друзі тихо, притихо підкралися до подвір'я. На ганку горіло світло, але там нікого не було. А Ривко з шустриком нишком підповзли ближче до хати. Десь тут має бути мій господар, прошепотів Ривко і раптом. Ой, що це? Шустрик відчув, як зверху щось на нього впало. Лисеня хотіло випручатись, але ще більше заплуталось у тенетах. Це була сіть. А тоді раптом хтось ухопив його за шию і виплутав із сітки. Далі шустрика схопили за хвіст і підняли в повітрі. Перевернуте догори ногами лисеня, побачило дві великі лапи, що стояли на землі. Що? Попався? загримів над ним голос людини. Нарешті я бачу, хто краде моїх гусей, курчатий качок. Це був ривків господар. Він тримав шустрика за хвоста, піднявши високо над землею. Переляканого на смерть шустрика заштовхали до залізної клітки, що стояла в невеличкому хлівку. Людина защіпнула клямку на дверцятах і задоволено пішла до хати. Оце я влип, журилося журилася в клітці зіщулений наляканий звірятко. І чому я не послухав мамусю, казала ж вона, що я ще маленький і дурненький. Так і є, я справжній дурко. картав себе Шустрик. І так йому стало шкода маму з братиком, які гірко, пригірко плакатимуть за ним. Від цієї сумної думки Шустрик жалібно завив. Ривко теж сидів, наляканий, під бузком на подвір'ї. Він довго боявся вилазити зі своєї схованки, щоб господар не покарав його за те, що він привів додому лиса. Та, почувши жалібне виття Шустрика, ривко не витримав і прокрався до хлівчика. Як ти там? крізь двері? спитав песик. Могло бути краще, сумно відповів шустрик. Це я винен, похнюпився Ривко. Я б тебе випустив, але я ще маленький, не зможу відчинити двері. От якби ти привів мою маму з лісу, зітхнув шустрик, вона б умить визволила мене з полону. А як я знайду твою маму? Я ж не знаю, де ваша домівка. Розгубилася Цуценя. А я тебе навчу. Ти запам'ятаєш мій запах. Звісно, в мене гострий нюх. от і добре. Тоді ти легко знайдеш мої сліди, які приведуть тебе до глибокої нори. Як сказали, так і зробили. Ривко був розумний песик. Він швидко взяв слід і мерщій побіг по допомогу, а Шустрик сидів і журився. Він боявся, що ривко не встигне, і тоді вранці. Цікаво, що ж воно буде вранці? міркував у голос Шустрик. А це як кому? Почувся з темного кутка чийсь хриплуватий голос. Хто тут? боязко спитав шустрик. Це я, Цицерон» – з темряви виступив білий гусак. Вранці кожному своє, хтось буде дарунком, а хтось прикрасою святкового столу. День народження важлива річ. А в кого день народження у вас поцікавився шустрик? Швидше, навпаки, в мене завтра геть інший день. А день народження в хазяйського хлопчика гарна дитина, чемна. В школі добре вчиться. Що я можу сказати? Нам з тобою ще й пощастило, бо могли б прикрасити свято якомусь розбишаці або двієчнику. А так, то ми будемо прикрашати свято ніяк не міг второпати шустрик. Напевно, тебе подарують малому, будеш йому за іграшку, а я? Гусак зітхнув. Колись це мусило статися. Що мусило статися? спитав Шустрик. Мене подадуть до столу. Мусять же гості на свято щось їсти. Ой, тільки й вихопилася в лисеняти Нічого, треба ставитися до життя по-філософськи. Що має статися, станеться. Ні, ні, вас треба рятувати. вигукнув шустрик. І хто ж мене врятує? Я я врятую, тільки спочатку ви допоможете мені, відчиніть, будь ласка, клітку. Ну, можна спробувати, промовив ціцерон і дзьобом підняв клямку на клітці. В цей час прокинулася шустрикова мама. І з жахом виявила, що синочка в норі немає. Вона вискочила з нори і почала його шукати і кликати. Раптом лиска почула, як хтось захекано біжить до глибокої нори. Вона спочатку зраділа, бо подумала, що це повертається додому неслухняний шустрик, але це був не він. Лиска вже приготувалася стрибнути на непроханого гостя, аж тут побачила, що то біжить мале цуценя. Це був Ривко. Він схвильовано розповів лисці про все, що трапилось. А тим часом шустрик і цицерон ніяк не могли вибратися з хліва. Двері були надто важкі. Їх зручніше було б штовхати ззовні. Змучені шустрик і ціцерон похнюплено сіли на долівку. Вічай огортав лисеня. Воно жалібно попискувало і тремтіло, чи то від холоду, чи то від страху. Гусак важко зітхнув і дбайливо взяв малого під тепле біле крило. На сідалі заспівав півень, Настав ранок. Ну, малий. Нічого в нас не вийшло, скрушно промовив гусак. Зараз прийде господар. За дверима почувся шурхіт. Шустрик зіщулився і приготувався до найгіршого. Двері зі скрипом причинилися, і лисеня побачило свою матусю. Магмо! шустри кинувся до лиски в обійми. Обережно тут дволапі! Не турбуйся, зараз їм не до нас, усміхнулася мама, і вони удвох вискочили на подвір'я. Ого, не стримався шустрик. «Зайкоцький вже й тут. А дивуватися й справді було з чого адже все обістя кішило Зайкоцькими. Здається, лисеня вперше побачила їх усіх одразу. Зайці були на подвір'ї, на криниці, деякі навіть сиділи на даху людської хати. Хто зна, як вони туди повилазили, а під хатніми дверима їх було стільки, що й вийти зі свого помешкання до лапі ніяк не могли. Вони лишень боязко виглядали з вікон на цю заячу навалу. Оце так, тільки й мовив шустрик. А де пухнастик, мамо? Він чекає нас удома. Треба поквапитись. Прощайся зі своїм другом. Лише тепер шустрик помітив ривка. Той сидів біля хвіртки і теж дивувався із зайкоцьких. Ну, бувай! Дякую за все, промовив шустрик. Бувай, тепер ми друзі. Так, приходь до нас в гості, будемо гратися. Я тебе з пухнастиком познайомлю. Нам час бігти, поквапила шустрика мама. І тут із хліба вийшов ціцерон. Добрий день вам. Воно, як кажуть, гусак лисиці не товариш, але не лишайте мене тут. Лиска не знала, що й казати. Це ціцерон, мамо. Пояснив Шустрик, він теж мій друг, він теж мене рятував. Візьмемо його з собою, нехай живе на лісовому озері з дикими гусьми, бо тут він у смертельній небезпеці. Але ж він не дикий, знітилася мама. О, я теж умію бути диким. Переконав гусак, візьміть. Що ж, погодилась мама, нехай іде. Якщо ви друзі, то іншої ради нема, адже друзів не кидають у біді. І вони втрьох подалися до лісу, там на них чекала затишна глибока нора. А що зайкоцькі? А вони, дізнавшись від ривка про день народження хлопчика, залишилися на святковий обід. Так просто, без усякого запрошення, на те вони зайкоцькі. А тут і казочці кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.